Так, глядачі, перший пішов, така ямочка. Камрад еквіноксом бере. А ну, показуй, що воно там. Перша. Першу показуємо монітосіну за сьогодні. Отака монітосіна, друзі, бачите? От вам і шайба. Ну, буває, буває. Копаємо далі. Глядачі, друзі, перша монеточка моя на сьогодні, тисяча дев'ятсот шістдесят шостий рік, така двушечка випадає. От. Ходимо тут, чорноземчик, ну взагалі, ну подивіться. Просто класний. Чорнозем, а поселення ніякого та й немає. Коротше, така монітосіна, друзі, випадає. Не те, що ми шукаємо, але тим не менш. Монітосик кидаю в хабарничку, для початку сойдет, ходимо десь півгодинки. Ну, будемо пробувати. Можливо, за щось і зацепимося. Поки що так, монітосик є. Їдемо далі. Знову випадає монітосик. Глядачі, ще не дивився, що воно. Зараз сфокусую. Подивлюсь, що таке може бути. А, це ходячка, п'ятдесят копійок, Україна. Рік, рік не знаю, друзі. Рік щас гляну. Ні, року тут не видно, вона закисша. Герб видно. Ось така монітосіна. п'ятдесят копійок. Забираємо для кількості. Йдемо далі. Друзі, змістились трошки по цьому полі далі. От, дивимось. Знаходимо поселення. От така от правильна кераміка. Бачите, ось такі всякі, дивіться, який камінчик красивенний. От кераміка, кераміка. Ось дивіться, ще, бачите. Коротше говоря, хтось до нас уже походив тут. Як кажуть, вибитих місць не буває, але не знаю. Ходимо вже тут, напевно, хвилин сорок на цьому е, п'ятачку. Ну, не знаю, якась, напевно, хатинка стояла і тут от людина ходила, якщо можна так її назвати. Бачите, що один копок, ну, свіженьке, свіженьке або вчора вечором, або сьогодні зранку, бо зараз вже десь годин десять. Дивіться, і ніхто ні ямки не зариває. Ну, закидаю, звісно, всі не позариваєш, хоча б здорові позаривати. Така місцина тут, схильчик такий до річки. От, кераміки хватає, ну, дуже багато. Ну, ходимо з камрадом Ходимо вдвох. Тут пробуємо. Навіть оплавиша немає. Не знаю, що це таке, хоча кераміки ну дуже багато. Ну як дуже, не то, що там би сказати, по ній ходиш, ну попадається просто, просто, ну, просто багато її тут. Але навіть оплавиша немає. Не знаю, що це воно таке, чи тут взагалі його прибрали так, що до нуля все. Ну, хоча ще вон туди вон, якби є, ну, метрів, напевно, п'ятдесят дойти до посадочки. Попробуємо, можливо, хоч, хоч щось бронзове побачимо. А ні, будемо переїжджати. Залишайтесь на каналі, буде цікаво. Погнали. Все-таки, друзі, добились ми свого. Я тут плакався, що вибито, взагалі нічого немає, але от камрад, він повільненько ходить і ось шматочок срібла дістає. Бачите, блистить, тяжке. От, ну, камера вам не передасть, що воно тяжке, ну, шматочок срібла, друзі. Коротше, якось так, хоч щось з цього поселення взяли, хоч шматочок срібла. Ну, зараз попробуємо ще побігати, можливо, ще щось і знайдемо. Правда, я ж говорю, що вже хожене, але тим не менш, от знахідочка є, можливо, ще щось хтось і пропустив. Нарешті, друзі, по черняхах. Ось. Ну, тут і черняхи були, от скіфський накінечник. Вістрячко таке от попадається мені. Ну, таким з переливом бив, чорний, цвітний. Ну так, в принципі, можна сказати, не сильно глибоко лежав, але такий сигнал був. Напевно, лежав отак от. Отак, напевно, лежав. Дуже погано, але все ж таки я його викопую. От, ще літо, а ми вже копаємо накінечники. Прикольно, прикольно. Заліково на липень місяць. Ось кінець липня. І знайти вже нака, це якби прикольно. Ще поля всі практично стоять, ну таке от знайшли одненьке, що ще можна походити. Там пару копійок взяв. Зараз от доходжуємо це поселення. Ну, далі буде видно, може далі десь по цьому полі підемо. Там десь ще соліди траплялися були. Попробуємо. Ну що ж, залік є, вістря скіфське попадається. Забираємо, йдемо далі. О, щось камрад вон кричить, щось знайшов. Що там, Льох? О, фібули спиночку знаходить камрад. Щас засніму, вам покажу.
Так, друзі, ось підбіг до камрада. Обломочок спинки фібули знаходить. От, все, черняхи почалися. Зараз будемо ближче, ще трошки є, тут метрів сорок. Походить, попробуємо повибивати слід у слід, побачимо, що з цього вийде. Залишайтесь на каналі. Є, друзяки, монітосик. Викапую, вже ось підсох. Не знаю, що це воно таке. Зараз будемо дивитися. Напевно, радянщина. Так. Радянська копієчка якась. А що воно? Зараз протру. Коротше, дві копійки. Дві копійки, якась радянщина. Ага, дореформена. Якісь тридцяті роки, друзі. Отака монітосіна випадає. Ну, почищу, потім прикріплю зверху, як вона виглядає насправді. Ну, зараз постараюсь, якщо зараз водою промию, покажу. А камрад дзвонив, десь знайшов половинку динаріка там на поселенні. Я вже задовбався там ходити, <laughs> вишукувати його. Сигналів взагалі практично немає. Думаю, піду поле здорове, хоч монітосів пошукаю. Якось так, зараз промию, покажу. Ось, друзі, промив монітосик, дивіться, сохне на ваших очах. Вітер, правда, задуває, але дивіться, як підсихає. Якраз водичка була, і я її промив. Ось, бачимо. Ну, ззаді хороший стан і спереді, дивіться, досухає. Чітко проглядається рік. І двоєчка вже, дивіться, почекаємо, поки висохне. О, все, висохло на, на вітрі, на сонці, буквально за пару секунд. І ось, бачите, ось намочив. Пару секунд, і вона висохає. Ну що ж, копаємо далі. Вже, друзі, далеченько відійшов від того поселення, але ось знаходжу отаке от пресло. Бачите, пробив дирочку. Ну, покоцане воно часом, звісно, але тим не менш, прясельце, скіфи, черняхи, щось із цього репертуару. От якось так. Забираю і йду далі. Так, друзі, проміжні знахідочки. Е, ось є навіть динарік, дивіться. Бачите? Отакий огризочок. Покромсало його трактором, напевно. Є іголочки, от така от проколка здоровенна, чи то від фібули такої здоровенної, чи що воно було. Якусь монету хтось хотів робити. Ось накінечник я показував, копієчки, прясло, камрада пломба тут. Коротше, зараз ще обідаємо і біжимо ще покопаємо пару годинок. Так що не перемикайтесь, залишайтесь на каналі, буде цікаво.
Так, друзяки, і остаточний відеоогляд знахідочок. Царьочки, ходячка, советики, тут всяка така пуговички, шрапнельки. Е, ось мої знахідочки, тут наконечник. Ну, це все ви бачили, нового нічого не знайшов. Е, ось ще теж камрадові знахідочки, цей кусочок динарія, совети, шпилечки. Ну, таке. Не пусто, не густо. Те, що назбирали, те назбирали. Думаю, наступного разу буде краще. Так що підписуйтесь на канал, ставте лайкосики. Я буду вдячний. Все, всім до побачення.